Знаю, що про такий десерт знають всі, але сьогодні хочу нагадати. А починаємо з замочування в теплій воді желатину. двадцятип'ятиграмової пачечки на цю порцію нам вистачить. Заздалегідь я залила желе трьох смаків. В холодильнику воно захолонуло, тепер нарізаю тільки кубиками. У більшій посудині перемішаю всі ці кольори і нехай чекають свого часу. А тепер до півлітрового пакета сметани додаю три ложки цукру і гарненько збиваю міксером хвилиночки дві-три. Як цукор розтане, а сметана набуде пухкого глянцевого вигляду, можемо починати вводити желатин. Він же гарненько набух і розчинився, до нього додаю кілька ложечок сметани і починаю вводити у велику кількість сметани, далі міксером перемішуючи. А тепер все робимо дуже швидко. Вкладаємо наші кольорові кубики, перемішуємо і викладаємо форму для кексів, заздалегідь застеливши її харчовою плівкою. І ось тепер наша порційна подача битого скла готова. Можемо смакувати. Вам всім смачного-смачного!